Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Цей понеділок став справжнім чорним днем для президента Аргентини Хав'єра Мілея і для фінансових ринків цієї країни. Національна валюта песо ослаб на 4%, впавши за один день після п'ятничного закриття на вищому рівні. Акції аргентинських компаній, які торгуються у Нью-Йорку, взагалі пішли в піке. Банківські гіганти, такі як група Фінансьєра Галісія та група Супервіль, втратили понад 18%. Державна нафтова компанія YPF впала на 14% капіталізації. Облігації також не витримали удару. Котирування бондів з погашенням у 2035 році знизилося приблизно на 10%, впавши до 55 центів за долар номіналу, що підняло дохідність до величезних відсотків. Це фактично закриває можливість для країни залучати нові гроші на зовнішніх ринках, тому що це стає надто дорого. І причина всього цього хаосу – вибори в провінції Буенос-Айрес, де проживає майже половина населення Аргентини. І партія президента Хав'єра Мілея «Свобода просувається», так звана, отримала там лише 34% голосів. Тоді як їх затяті опоненти, їх такі традиційні суперники, пероністи, здобули 47%. Це справжній реванш. Це були перші вибори з моменту приходу Мілея до влади в грудні 23-го року. Він війшов в політику як такий лібертаріанець, радикальний реформатор, який обіцяв взяти бензопилу, з якою він, власне, на виборах бігав по вулиці, і порізати державні витрати так, щоб приборкати гіперінфляцію. На момент його інавгурації вона сягала понад 120% на рік. Мілею вдалося зробити те, що насправді здавалось нереальним – знизити темпи інфляції завдяки жорсткій економії, скороченню субсидій, обмеження друку грошей. І це принесло йому славу серед світових правих політиків. Багато хто на нього став посилатись як на певного авторитета. Він став зіркою на міжнародних конференціях. Він виступав дуже так красиво на цих заходах, зустрічався з Дональдом Трампом, з Ілоном Маском, який навіть жартома розмахував бензопилою, подарованою йому Мілеєм. Але за красивою картинкою залишалась сувора реальність. Економіка не відновлювалась, споживання падало, інвестиції в країну не надходили, а звичайні аргентинці дедалі гірше зводили кінці з кінцями. Норма Моралес, 52-річна швачка з околиць Буенос-Айреса, каже журналістам: «Я проголосувала за пероністів. В нашій фабриці вже кілька місяців немає замовлень, а на іграшковій фабриці, де працює мій чоловік, ситуація ще гірша. Люди не купують, а китайський імпорт заполонив полиці після того, як уряд зняв обмеження на торгівлю. Ми не хочемо так жити», каже вона. І подібні історії стають все більш і більш поширеними. Скорочення виробництва, зростання безробіття, падіння зарплат в доларовому вимірі. І хоча інфляція насправді сповільнилась, реальна купівельна спроможність населення продовжує падати. Мілея і його уряд критикують навіть всередині країни. Колишня президентка Крістіна Кіршнер, яка зараз перебуває під домашнім арештом за корупційною справою, написала в соцмережах: «Бачиш, Мілей, вийди з своєї бульбашки, брате, людям дедалі важче». Сам президент визнав, що проведе самокритику уряду, але курс не змінить. Міністр економіки Луїс Капуто підтвердив, що нічого не зміниться в економічній політиці, ні в фіскальній сфері, ні в монетарній, ні в валютному регулюванні. Тобто, попри гнів виборців, обвал ринків, уряд планує надалі жорстко контролювати витрати. Міжнародні інвестори не залишились байдужими. Морган Стенлі вже в понеділок оголосили, що закривають свої нещодавні buy рекомендації на аргентинські активи. З огляду на зростаючу невизначеність ми відходимо в сторону, йшлося в звіті банку. Для країни, яка має близько 60 мільярдів зовнішнього боргу на найближчі 12 місяців, з них 4,5 мільярди доларів треба гасити вже в січні 2026 року, така реакція означає вкрай серйозні проблеми. Це великий виклик. Ситуацію ускладнює валютна політика, тому що песо штучно тримають у відносно вузькому коридорі. Це дозволяє стримувати інфляцію і робить закордонні подорожі для аргентинців дешевшими, але водночас це виснажує валютні резерви країни. Якщо уряд дозволить валюті значно ослабнути, інфляція може знову розігнатися. Але якщо продовжувати захищати курс, резерви швидко будуть танути, і тоді виплати боргів стануть дуже швидко під питання. Політичні скандали додають масла у вогонь. Минулого місяця сестра президента, його головна радниця Каріна Мілей опинилася в центрі корупційного розслідування, пов'язаного з Державною агенцією з питань інвалідності, підозрами в хабарях фармкомпаній. Там обговорюються величезні суми, щомісяця сплачувані, якісь там аудіозаписи, не знаю, справжні вони, ні, що там з'ясується, але в парламенті Партія Мілея «Свобода просувається» має менше ніж 15% місць. І нещодавно депутати навіть подолали президентське вето щодо підвищення соціальних виплат. Аналітик Фауста Спаторна з Buenos Aires Consulting Firm Orlando Jefferies Asociados підсумував, що питання в тому, чи вирішує уряд фундаментальні економічні проблеми, чи витрачає ресурси, аби втримати курс валют. Це породжує колосальну невизначеність. Ми з вами говорили, що це дві різних принципово задачі. Одна – макрофінансова стабілізація, яка дуже важлива на початковому етапі, але ніяка макрофінансова стабілізація, ніяка боротьба з інфляцією, ніяка стабілізація валютного курсу не вирішує автоматично задачу залучення інвестицій, економічного розвитку, підтримки і створення нових робочих місць і нарощення економічної активності. Ці дві задачі, вони не синонімічні. Знаєте, це перше, це як такі дуже короткострокові, ургентні заходи щодо порятунку, щодо стабілізації, але якщо не займатися економічною стратегією, якщо не займатися реіндустріалізацією країни, розвитком промисловості, виробництва, якщо не залучати інвестиції у переробну промисловість, у виробничий сектор, в реальний сектор економіки, а не на фінансовий ринок, то нічого не буде. Це буде просто фасад, який дуже швидко руйнується як картковий будинок. І, можливо, початок такого руйнування ми сьогодні бачимо в Аргентині. Історія Аргентини сьогодні – це історія боротьби між жорсткою економією, політичною нестабільністю і надіями людей, які втомились жити в кризі. І Хав'єр Мілей ще намагається довести, що оця його бензопила – це і є шлях до економічного відродження. Але останні вибори показують, що народ хоче не тільки нижчої інфляції чи стабільнішого курсу песо, а він хоче роботи, він хоче доходів, він хоче перспективи, надії на майбутнє. І не отримуючи це, він жорстко карає свого нещодавнього куміра. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.